Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Перш за все, щиро дякую всім тим, хто підтримує канал, хто ставить подобайку, хто підписується, хто коментує. Друзі, це дуже важливо для розвитку цього каналу. Щиро вам дяка. А сьогодні поділюся з вами своїм, скажімо так, сімейним рецептом, який мені дістався ще від бабусі. Будемо готувати українську традиційну страву, це млинці з начинкою, в нашому випадку з сиром. Для приготування млинців будемо використовувати наступні інгредієнти. Для тіста борошно 12-14 столових ложок, будете дивитися по консистенції тіста. Тісто має бути рідким, таким, щоб ви його виливали на пательню, друзі. Молоко 700 мл, крохмал картопляний 4 столові ложки, дрібка солі, 1 столова ложка цукру, 4 курячі яйця, олія соняшникова також 1 столова ложка. Для начинки будемо використовувати у нас творог домашній 500-600 грам приблизно. Ванілін, наголошую, не ванільний цукор у мене, а ванілін, пів чайної ложки. Цукор 3 столові ложки і сметана 2 столові ложки. Шматочок сала для того, щоб змащувати пательню. Це також маленький секрет. Тепер змішуємо всі інгредієнти для тіста в одній ємності і перебиваємо їх добре блендером. Все, тісто у нас таке рідке, ви тільки що бачили на своїх екранах, воно готове до випікання. Змащуємо пательню шматочком сала і вливаємо з черпачка, з чого, що у вас є, наше тісто на пательню таким тоненьким слоєм. Все, обсмажуємо воно дуже швидко з однієї і з іншої сторони. І так робимо зі всім тістом. На начинку беремо всі інгредієнти для начинки, висипаємо їх в ємність для замішування і перебиваємо блендером до ось такої повітряної маси. Це все дуже просто і виходить дуже смачно. Млинці ми спекли, ось вони у нас вийшли, як бачите, дуже красиві, гарні, апетитні. Тепер дуже просто намащуємо кожен млинець нашою сирною, творожною, вибачте, начинкою і звертаємо їх ось такою трубочкою. І так пророблюємо з усіма млинцями. І, друзі, все. Презентація, з чим ви будете їх їсти, з сметаною, з варенням, як я, з медом, ще з чимось, до кави, до чаю, це вже обирати вам. Дехто такі налисники ще потім, або млинці, ще потім пропікає в духовці із шматочками вершкового масла. Так, такий варіант також можливий і також доволі смачний. Ось і все, друзі. Поділився з вами цікавим рецептом. Повірте, робіть по ньому ці млинці, ви будете просто у захваті від них. Ви будете просто кайфувати. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, а також діліться в коментарях, не раз прошу вас, своїми цікавими рецептами. Мені також буде цікаво. До нових зустрічей!